Всім доброго вечора, шановні голубиводи, шановні голуб'ятники. Хочу розповісти. Зробив такий міні-голуб'ятник. Отакий міні-голуб'ятник. Таких парую тут. Ще приводить годину тому привіз оцю голубочку мені подарували. Це є голубка румунка, має кольцо, має все. Бо без кольця голуб це є, ну, голуб, його ви голуба не привезте. То мій є голуб саме, то є поляк, тільки він не закольцований. Жалко, що він не закольцований, але голуб дуже хороший. Парую я так, вона така темна, файна румунка. З такими румунами і можна мати і справу. Файно, з такими румунами. Буду розплоджувати її і друзі, розведу румунчик, румунка. Він поляк, нічого, складу пар, дав трошки поїсти, поїлка треба вже вимити. Дав поїлки її, води в поїлку. І хочу розвести свій поштовий клуб. Ще я буду десь за півмісяця ще куплю пару пар пошти голубів спортивних. Буду поступати я в клуб наш клуб такий файний є по спорту. Клуб голубівода, і буду голубів давати нальоти. А чим це займати, як не до льотів? Ну, ця пара розплодова, вони в мене літати взагалі не будуть. Ця голубка така, як би скажеться, подарована лапана, ця румунка. Вона хороша, видно, по голубці хороша. Але її я цівонка. Продавати не буду нікому. Нічого, абсолютно нічого не буду робити. Просто буду качати від неї пари молоді голубів. Хочу собі спарувати з тим голубком. І в мене, думаю, в мене все вийде спарувати. Гнізда два є тут таких невеличких на поштових. Одне заберу, одне там лишу, він буде її кликати, він буде гудіти. І вона буде йти до нього. Та й думаю, за тиждень-півтора спарую їх. Голуби літати не будуть. Абсолютно не буду випускати їх. Просто суто будуть у мене ці закриті будуть. А молоді від них будуть брати змагання. От комусь. Всім пока.